Вітаю, дівчатка! Сьогодні в нас рубрика "Порожні пляшечки за листопад місяць". Вирішила зняти, поки маю час. Сьогодні в нас 27, там ще кілька днів залишилося. І засоби, ну, от єдине, що це гель. Тут ще на один раз, можливо, комусь одному вистачить покупатися. Ось такий гель. Беру його вже неодноразово. Буду ще обов'язково брати. Мені подобається це великий об'єм, подобається те, що дозатор дуже сильно. І аромат подобається, непоганий продукт, гарно працює. Більше таких засобів, що в мене вже ось-ось закінчаться, немає. Ну, є такі, що, можливо, закінчаться в перших числах грудня, але я їх не стала вже сюди тягти, підуть уже на грудень. Так, значить, поїхали. Замість того гелю, що показала, вчора налила в пляшечку з дозатором ось такі рефільчики Сансеко, це лимон і вербена. Улюблений аромат з цієї лінійки мій. Гарний, гарний. Це в нас іде як рідке мило, але ми ним користуємося в більшості як гелем для душу. Дуже класний продукт, дуже подобається, обов'язково буду повторювати. Так, ну ладно, пробнички залишимо на потом. Так, закінчились у мене ось такі штучки, доволі непогані, якщо у вас немає великих проблем ці дні. Ну так, брати можна. Це мені дісталося від моєї сестрички. Я не знаю, де вона їх брала, чи вона десь їх купувала, чи звідки вони в неї взялися. Це вона мені трохи підігнала, я не знаю. Сама б я їх не купувала, тому що я звикла до Always, і Always, Always для мене найкращий, але вже як були, то вже використовувала. Ну так, користуватись можна, якщо є, то можна. Хочу показати ось такі, брала щодня. Не беріть. Тут оця штука відлітає зразу. Зразу відпадає, ви ще нічого не робили, ще навіть ні разу не відкрили, воно вже відлітає. Я дуже це не люблю. Можливо, через те на них була дуже величезна акція, я їх нагребла, тепер хочу довикористати і більше ніколи не буду брати. Можливо, через те їх поставили в розпродаж, вони щось там були тут 120 штук, вони щось були по 36 чи по 32 гривні. Можливо, через те, що в них просто ці були погано приклеєні. Другу пачку взяла вже з алої, і та сама ситуація. Я ще не встигла до неї доторкнутися, як я вже побачила, що вона вже отако тримається на соплях. Я не знаю, чому я на це не звернула уваги, коли купувала їх у магазині, ну не звернула. Так. Це тут у мене була умивалочка з чайним деревом від Oriflame Love Nature, закінчилася. Я показувала в минулого разу в такому відео, що в мене зламався там, ну, ця де закручувати. Ну, хто мене дивиться, бачив. Ось я її перелила сюди. Мені дуже подобається це пакування, це від гідрофільної олійки. Ось, і тому закінчила. Мені умивалочки Love Nature, ну, знаєте, не те, щоби погані, але Ну, такі вони легенькі, слабенькі. Ось такий гель для душа. Я сюди ставила дозатор, це не його дозатор. Він без дозатора йде, але мені більше подобається, коли з дозатором. Теж класний, по гарній акції можна брати. Закінчився у мене шампунь і кондиціонер. Це мені приїздив подарунок від Мариночки. Дуже їй щиро дякую, що дала змогу познайомитись з такими от продуктами. Шампунь закінчився раніше, кондиціонер пізніше. Кондиціонер он буквально позавчора. Мені дуже подобається. Ну, у мене зазвичай шампуні закінчуються раніше, кондиціонерів вистачає надовше. Сподобались продукти, клас, гарні, гарно працювали, все з ними було добре. При змозі залюбки повторила. Це не закінчився, це поїхав до сина в гуртожиток, просто перелила йому в пляшечку з дозатором, йому теж так зручніше і так економніше використання, ну, економиться. Тому відгуки не залишаю, просто викину, а потім уже, ну, вже син скаже відгуки, тоді скажу вам і я. Це мені теж від Марини приходило в подарунок. Це чоловіче, віддала дитині. Так, ще у мене закінчилась ось такий антибактеріальний засіб від Laneige. Він у мене завжди є в засобах, і в покупках, і в засобах. Класна штука, гарно. Ну, вона не прибирає прищики, да, там, і царапинки, все можна нею мазюкати. Але просто, от, наприклад, якщо у вас є десь там якийсь прищик, чи ви там його видушили, чи десь поцарапалися щось, ним гарно припікати, ну, як правильно сказати, ну, воно не дає, ну, воно вбиває бактерії, і ваша ранка, вона приглушується, підсихає, вона не запалюється далі, тому швидше заживає. І навіть коли комарик вкусив, теж класно працює. Герпес це взагалі, от тільки я відчуваю на губах десь щось не те, що в мене десь там має вилізти дружочок, а вони в мене люблять вилазити частенько, люблять вони зі мною дружити. Зразу ось цією штучкою обробила. Якщо є вітамін В12, взагалі швидко все пройде, він не буде вам на півгуби, у вас не будуть губи, як в Свєти Лободи, у вас буде з ними все добре, просто буде малесенький бугорочок. Без цієї штуки, то буде Свєта Лобода віддихає. Тому класна штука, гарний помічник. Так, що ще? Кремчик для рук у мене закінчився. Це мені приходив від Наталочки Туся.
Гарний такий середньої консистенції, дуже швиденько вбирається в шкіру ручок. Гарний аромат, такий, знаєте, не їдючий, такий не насичений, не заважає, такий легенький грейпфрутик. Мені сподобався гарний кремчик, це був маленький об'єм, да, 30 грамів. Супер. Використала з радістю. Ще у мене закінчився ось такий крем, використовувала його як денний, це теж пробний варіант, приходив мені теж від Мариночки, він мені дуже-дуже сильно сподобався, я ним користувалася як денним. Взагалі, кремчик супер, він такий, знаєте, трошечки схожий на гель, але ну, такий, знаєте, між гелем і між кремом, його треба було зовсім трошечки, я ним дуже довго користувалася. А ще якщо на сиворотку, то ще менше, він так гарно розподілявся по шкірі, тому його мені тут 7,5 мл, але вистачило мені його надовго. Так, тепер покажу вам пробники. Використала ось цей ваун, тому що він до 12.2025 року, до грудня місяця, тому я вже їх нікому не вкладала. Я тоді нагребла, вони були в розпродажі, і вже за цей місяць я їх використала як денний крем. Гарно працює як база під макіяж. Пробника мені хватало на 2-3 рази. Ось так користувалася, ну, майже завжди як денним кремом. Супер, засіб супер, мені дуже подобається. Мала повнорозмір і хотілося б ще мати, але маю багато засобів в запасах, тому буду використовувати те, що є, і ну, думаю, що я його обов'язково повторю або в пробниках, або в повному варіанті обов'язково повторю, тому що мені цей кремчик дуже подобається. Він такий, знаєте, мусовий, легенької консистенції, гарно вбирається, його теж треба капелюшечку, теж дуже гарний крем. Також у мене закінчився, використала ось такий пробник, це скраб, він дуже класний, мені сподобався, це приходив мені від Мариночки. Такий він, знаєте, за один раз я його використала, він такий, знаєте, не дуже великі ці часточки в нього, щоб там шкрабало. Ну, мені сподобався. І він не сушив шкіру. Зазвичай скраби мені підсушують шкіру, цей не сушив. Також використала, ну там ще на один разочок. Це твердий шампунь, але я вам вже його покажу. Дуже крутий аромат. Знаєте, я завжди боялася твердих шампунів, тому що, ну, це ж, ну, вони як мило. І мені завжди здавалося, що в мене після них волосся буде як дроти. Але вирішила таки спробувати. Воно таке малесеньке. Я думала, що я його за один раз змилю. Але ні, я вже ним користувалася раза три, і ще на один раз мені точно вистачить. Він гарно піниться. Це мій перший твердий шампунь. І знаєте, після того, як я змила волосся, от, ну, як відмила, да, таке до скрипу воно чисте, і мені здавалося, блін, бляха-муха, буду завтра перемивати голову, або ще й сьогодні, тому що я дуже не люблю, коли жорстке волосся, таке, знаєте, як дроти. Воно і важко розчісується все. Але думаю, ну, зазвичай я чимось зволожую волосся після шампуню, да?
Я після ось цього твердого шампуню використовую масочку L'Oreal, ту, що мені теж присилала в подаруночок Марина. Ви знаєте, волосся таке, і, коротше, класна штука. Я більше не боюся <laughs> твердих шампуней, тому що волосся не було жорстким, волосся було гарним, розсипчастим, гарно вимитим. Воно дуже класно вимиває шкіру голови, ще краще, ніж звичайний шампунь, такий, знаєте, аж до скрипу, як то після скрабу. І в мене, коли я користуюся ось тим твердим шампунем, я мию голову не так часто, як після звичайного. На день-два в мене голова залишається чистою, чим після звичайного шампуню. Тому класна штука. Це теж не бюджетний бренд, це, я так розумію, якийсь, ну, дуже гарно пахне. Якийсь варіант, мабуть, дорожній, да, там, щоб з собою взяти. Взагалі класна штука. Ну, я би, знаєте, якщо є повний великий розмір, я би обов'язково його собі би хотіла мати в себе. Ще отака, це, я так розумію, пілінг-скатка, це від Тусі мені теж Наталочка присилала. Мені хватило його на два рази. Теж класна штука, до речі. Такій гелевої консистенції. Мені подобається шкіра обличчя після нього. З задоволенням використала, класна штука. Я не знаю, вони так продаються, пробник, чи вони так продаються. Ну, рекомендую спробувати, в кого є можливість, там, хто знає, де їх можна купити. Так, викидаю, викидаю, бо засохли. Це Ellen Pro, класні тіні. Вони не скочувалися, не стиралися. Вже тут даже вже, зараз спробую. Дозатор, бачите, я витягнула, але вони вже сухі, сухі такі. Трошки вам і потріпала. Вони вже сухі, геть сухі, тому викидаю, хай не займають місце. Хоча <laughs> довго в мене такі вони, бачите, були. Щось сьогодні з фокусом. Ну, вони були як рідкі тіні кремові, і вони переливалися, дуохромили, там всякі-всякі, класний, але дуже шкода. Я би собі ще купила, якби десь побачила. Я знаю, Ellen Pro продається вже і в Аврорі є, і в Шик і Блиск є, то я вже так заглядаю періодично, але в продажі їх не бачила. Я би їх обов'язково собі повторила. В 102-й відтіночок у мене був. Але знаєте, при такій кількості, як у мене рідких тіней, треба ті використати, тому що їх теж жде та сама участь, що і цих, вони можуть позасихати. Я вважаю, що рідких тіней багато накуповувати не треба, тому що якщо ви не часто користуєтеся, ось, а мене чомусь останнім часом тягне на палетки, а не на рідкі тіні, тому поки, мабуть, купувати не буду, просто, ну, хотілося би, да, але для чого? Щоб вони полежать, засохнуть і Ну, не знаю. Чоловік використав таку туалетну водичку, дуже йому сподобалося. Я вже задублала, але цього разу вона піде для сина. Син захотів таку собі. Ну, а чоловік вже хай довикористовує те, що в нього є. В нього дуже багато парфумів. Тому я вважаю, що це не проблема. Довикористовувала від Леванти, які мені від дівчат приїжджали, на сліпі затести, на огляди. Ті, яких було потрошечки. Використала Tesori Desoriente. Це мені на сліпі затести приїздили від Віки, канал Мама Мія. Чому використала? Тут, по-перше, їх було вже трошечки, і Віка мені прислала залишок у флаконі, вона ним не користується, тому я вирішила, що від Леванта треба позбутися. Також використала Френк Бокле Ваніле. Від Наталочки Фінс мені приїжджали на огляд, вона мені присилала подаруночок з таких відливантиків. Це мій найулюблений, мабуть, аромат, в якому є ванілька. Дуже мені подобається. Чому використала? Я його насправді берегла, але використала, тому що мені щедрий відливант прислала Вікуся, канал Мама Мія, тому я вирішила, навіщо мені два, один можна трошечки себе побалувати і один довикористати. Це у мене сліпі затести від Тусі, це у нас від Латафи, якийсь там Опулент Ред, класний арабчик, мені він подобався, він дуже довго тримався. Він тримався і на другий день я його відчувала, коли кофтинку одягала, а як шапочку побризкати, то та шапочка буде пахнути до самої стірки. Ну, добре, вже не буду закривати. Також у мене закінчився Небрас. Це мені колись на огляд присилала Наталочка, Наталка з Києва. Теж їй дуже вдячна, що вона мене познайомила з цими арабчиками. Непоганий парфюм. Гарний такий, і я тут і каву чую. Гурманський. Ну, от мені хотілося зараз саме в таку цю погоду чомусь це і ванілька, і кава, оце і гурманіки, тому користувалася. Ну і думаю, що треба трохи від Леванти використовувати. Я боюсь, щоб вони не попортитись і потім, щоб їх не викидати. Мені шкода викидати. Також ось у мене два від Леванта, це мені від Оленки Чалої приходили на сліпі затести. Це яблучко рожеве. Це Жан Артес. Рожеве яблучко і біло-сіре таке яблучко. Це я собі писала там, ось, бачите. Непогані теж ароматики. Оце, що біло-сіре, він мені менше подобався аромат. А це, що рожеве, це взагалі смачне, смачне яблучко таке. І я з ним користувалася з великим, великим задоволенням. Мені здається, що в мене ще якесь одне яблучко є.
Мені здається, теж тоді мені здається, 3 було яблучка. Ну, треба перебрати ще свої відливанки. Ось такі, дівчатка, в мене були порожні пляшечки. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Пишіть, якщо ви знайомі з даними продуктами, пишіть свої враження, свої відгуки. Мені завжди цікаво знати вашу думку і знати, що подобається вам, тому що кожна людина індивідуальна і для кожної людини кожний продукт по-своєму унікальний. Для когось підходить, для когось ні. І мені завжди цікаво знати і вам відповідати, читати ваші коментарі. Ну все, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.